Видишь небо и смотри просто.
Ось бачиш небо! Ох, дивись просто ти записалося.
Снялось. Небо и вот просто вот это черное облако, и там, бля, может, может, мы не проснемся.
Вогник, вогник, та не просто гаряче, а полум'яно. На Росії в ніч проти п'ятниці знову палали нафтобази у Воронезькій та Пермській областях. І, як завжди, з місця події саме місцеві відразу все виклали у соцмережі.
Еще и вот в МЭЗ как будто бы прилетело. Если что, со стороны вот нефтебаза горит прямо сейчас.
Нафтобаза горить просто зараз. Прилетіло.
Влада Воронезької області підтвердила, була атака безпілотників на Анна Нефтепродукт, що біля населеного пункту Анна.
Видишь небо и ох, и вот просто вот это черное облако, и
Місцеві посіпаки Путіна кажуть, всі безпілотники придушили засобами радіоелектронної боротьби, а один із дронів просто впав на територію нафтобази.
пока может, мы да не проснемся сейчас. Я
Ба більше, стверджують,
там вообще.
Вот нефтебаза горит прямо сейчас.
падіння було у пусту ємність, та не кажуть, чому ж так сильно палає та пустота. І нівелювали повністю слова росіян українські сили оборони та СБУ. Підтвердили, уразили базу зберігання пально-мастильних матеріалів. Захисники кажуть, російське ППО таки працювало, та попри це влучання в один із резервуарів сталося. А що ж сталося на нафтобазі у Пермській області, взагалі невідомо. Просто виникла пожежа, каже місцева влада та навіть російські рятувальники. І просто на 10 тисячах квадратних метрів. Згодом писали, що пожежу навіть ліквідували. Та очевидці під ранок викладали відео, де ще й досі все в диму та вогні. Та крім збитків від пожеж на нафтобазах, Росія може відчути і брак грошей від продажу палива на світовому ринку, наголошують фахівці. Бо ж Саудівська Аравія пригрозила обвалити ціни на нафту.
Порядку 35% доходів російського бюджету – це нафтодолари. Ну, простіше говорячи, це рента, яку платять російські видобувні компанії приватні в російський бюджет за добуток російської нафти на території Російської Федерації. Тобто вся та нафта, що добувається приватними компаніями, вона іде або частково на переробку на їх підприємство, або на експорт. Для того, щоб регулювати ціною на світовому ринку нафти, була створена міжнародна організація ОПЕК, до якої приєдналася Російська Федерація. Оті країни ОПЕК встановлюють загальний обсяг добутку щодоби, дає от, власне, ту ціну, яку ми зараз з вами говоримо. Саудівська Аравія сказала, ну якщо ви такі всі, в мене нафта надзвичайно близько до найбільших споживачів Індії і Китаю, я просто збільшу видобуток, і за рахунок того, що хай це буде нижча ціна, але я отримую свої гроші.
Також економісти зауважують, українські удари по нафтопереробних заводах і складах відчутні для Ерефії, головно для забезпечення російських військ на території України.
Той обсяг і ті влучення, про які ми зараз з вами говоримо, вони в реальній дійсності ускладнюють війну Російської Федерації проти України. Коли ми з вами говоримо про влучання не нафтобази, а влучання в підприємства по переробці нафтопродуктів, це вже ситуація більш глобальніша, це вже ситуація пов'язана із відновленням промислового потенціалу і забезпеченням внутрішнього ринку. Там наслідки набагато суттєвіші. Всі ті цілі, які знаходилися в найближчій зоні враження, вони на сьогоднішній момент зачеплені. А ті, що знаходяться глибше, вони вимагають більш далекобійних дронів та ракет, а це, власне, однозначно потребує і згоди наших партнерів.
Олена Рибінська, 5 канал.
Доволі великі пожежі. Насправді, одна із них на нафтобазі вже охопила 10 тисяч квадратів. Це немало, скажімо так. Давно, мені здається, ми не чули про такі новини з Росії. Якась, певно, була пауза в бомбуваннях оцих об'єктів нафтових в Росії. Що можемо сказати? Це радше вирішує питання постачання російських військ на фронт, чи, можливо, більш глобально воно якось впливає, отакі вибухи?
Ні, в даній ситуації мова йде про законні цілі, які ускладнюють процес забезпечення паливо-мастильними матеріалами тих військ, які сьогодні знаходяться на території України. Тобто той обсяг і ті влучення, про які ми зараз з вами говоримо, вони в реальній дійсності ускладнюють війну Російської Федерації проти України. Коли ми з вами говоримо про влучання не нафтобази, а влучання в підприємства по переробці нафтопродуктів, це вже ситуація більш глобальніша, це вже ситуація пов'язана із відновленням промислового потенціалу і забезпеченням внутрішнього ринку. Там наслідки набагато суттєвіші, але і, так би мовити, ті намагання, які Україна застосовує для цього, безперечно, мають бути потужнішими, тому що всі ті цілі, які знаходилися в найближчій зоні враження, вони на сьогоднішній момент зачеплені, а ті, що знаходяться глибше, вони вимагають більш далекобійних дронів та ракет, а це, власне, однозначно потребує і згоди наших партнерів на використання далекобійної зброї іноземного виробництва в Україні. Поки що ми не чуємо від наших партнерів повної одностайності з цього приводу, тому, власне, туди, де можуть досягнути українські дрони, це зачеплено. Все, що глибше, ну, воно потребує окремого підходу від наших партнерів.
Маємо підтвердження від Генерального штабу Збройних сил про те, що справді було уражено зберігання пально- чи паливно-мастильних матеріалів. Називається ця база «Анна Нафтопродукт» чи «Анна Нефтепродукт» біля населеного пункту Анна Воронізької області. Неподалік цього об'єкту працювала протиповітряна оборона. Підтверджено влучання щонайменше, ой, збилася у мене новина, щонайменше у один з вертикальних резервуарів відбулося займання. Чекаємо більше подробиць.
Якщо загалом говорити про нафту, то це головний дохід для Росії. І, власне, якщо я правильно розумію, саме за рахунок продажу нафти Росія, по суті, фінансує війну. Саудівська Аравія може зробити крок, який залишить Москву без коштів для підтримки своєї воєнної економіки. Чи могли ви нам простими словами пояснити, що таке може втнути Саудівська Аравія і чи справді вона це зробить?
Значить, дивіться, ситуація яка? Ви абсолютно праві, що десь порядку 35% доходів російського бюджету – це нафтодолари. Ну, простіше говорячи, це рента, яку платять російські видобувні компанії приватні в російський бюджет за добуток російської нафти на території Російської Федерації. Тобто вся та нафта, що добувається приватними компаніями, вона іде або частково на переробку на їх підприємство, або на експорт. І з тих обсягів, що добуваються, виплачується рента. Власне, ця рента якраз і є джерелом наповнення російського бюджету. Безперечно, ми маємо з вами розуміти, що від ціни нафти на зовнішньому ринку напряму залежить реальність доходів. Ну, тобто оподатковується загальний обсяг видобутих барелів нафти на протязі доби. Чим дорожче нафта на світовому ринку, тим об'єктивно більше рента, тим, як наслідок, більше доходи російського бюджету. Для того, щоби, скажімо так, регулювати ціною на світовому ринку нафти, була створена міжнародна організація країн, що добувають нафту, ОПЕК, до якої приєдналася Російська Федерація. І які для того, щоб регулювати ту ціну, тобто не завалювати ринок надлишком нафти, а треба розуміти, що це є класичний ринок, є певний обсяг попиту, є певний обсяг пропозицій. Попит залежить від рівня розвитку світової економіки, від потреби конкретно взятих країн, ну, зокрема там Китаю, там європейських країн в нафті. А пропозиція залежить від загального добового добутку нафти на світових родовищах. В першу чергу це стосується Арабських Еміратів, Саудівської Аравії, вони найбільші видобувники цієї нафти, ну, в тому числі от Російська Федерація, Казахстан, до речі. Власне, оті країни ОПЕК і ті, що приєдналися до них, встановлюють загальний обсяг добутку щодоби. Таким чином балансується ситуація із попитом і пропозицією. І більш-менш на сьогоднішній момент ціна рухається там в межах 70-80 доларів за барель. Є цільове бажання до 100 доларів за барель дотягти, але на сьогоднішній момент загальний обсяг потреби коштів в цих країнах, які добувають нафту, І загальний обсяг добутку дає, от, власне, ту ціну, яку ми зараз з вами говоримо, тому що світові лідери економічних процесів, вони зменшили загальний обсяг власне попиту через стагнацію, до речі, через війну в Україні. Тобто ті речі, світова економіка сьогодні не дуже доброму стані, тому от, власне, і ще й після пандемії.
Тобто, пане Олеже, виходить так, що Саудівська Аравія просто може зменшити видобуток і таким чином, чи збільшити?
Тому от Саудівська Аравія навпаки, вона може різко збільшити видобуток для того, щоб забезпечити власні потреби.
Збільшити. Ага.